Кукарача, на жаль, не бабай. Одна з серій, яка відбилася в мене в пам'яті найбільше. Живчик засрав будинок і, як справжній нарцис, дивиться мультик про себе. Проте йому байдуже, що звукова доріжка з четвертої серії, а саме відео аж з 12-ї. Неважливо. До нього приходять друзі покликати пошаройобитися, та він їм відмовляє. Грушці не дуже до вподоби безлад навкруги, тому вона розповідає історію про кукарачу, нібито з їхньої школи те страховисько з'їло одного нечупару. І вибачте, та на цьому моменті я його собі уявляв приблизно так, через мультсеріал «Справжні монстри». Я думаю, у кожного з вас був момент, коли друзі розповідали про якогось монстра, і по всіх законах Всесвіту вночі він вам буде точно вважатися. Так от, Живчик замічає таргана, підсвічує його ліхтарем, тому просто серед ночі втікає з будинку, чорт знає куди. Але вже через секунду появляється на базарі. Спитаєте, де він був весь цей час? Хто його знає. Можливо, підкатував своє яблучко до якоїсь яблуні. Та зараз він у пошуку капканів, розставляє їх по квартирі, ловить свій же велосипед, і по ходу сюжету друзі розуміють, що кукарача – це тарган. Прибирають квартиру, адже, як відомо, в чистих будинках монстри не водяться. Саме так.